Без проблем у штатному режимі виборчий день стартував в ОВК номер 190, що у Шепетівці. Комісія розпочала свою роботу лише у понеділок. Днем раніше присягу прийняла друга за ліком голова Світлана Нестерчук. Рішенням ЦВК на посаду жінку призначили 17 жовтня. А вже за 8 днів напередодні дня голосування панянку замінили. Рішенням від 25 жовтня головуючим на ОВК став Юрій Макух. Чоловік присягнув лише сьогодні вранці. Утім, впевнено переконує, вибори проведе як годиться, адже має і досвід, і натхнення.
Мене попросили, мені сказали, що треба виконати таку функцію. Я, як людина, яка вже такі функції виконувала, погодився, це поставивши умову, що я буду діяти чітко згідно законодавства. І решта мене не цікавить.
Новопризначеного голову члени комісії підтримують. Кажуть, зміна керівника збентежила, утім на роботу ОВК не вплине.
Дійсно, не було несподівано, проте пройшла сама передача і вступ в свої обов'язки головою, як би безболісно, тобто працюю в штатному режимі. Ті нароботки, які були протягом всього періоду підготовки, зараз все працює, тому ніяких питань, які можуть вплинути на роботу окружної виборчої комісії в зв'язку з заміною головою, я, наприклад, не вбачаю.
За словами голови ОВК, усі дільниці на окрузі відкрилися вчасно. Голосування проходить у штатному режимі.
Дільниці відкрилися вчасно, о 8 годині, так як і належить. Всі передали <clears throat> нам відомості і пішов процес виборів. Окружна виборча комісія зробила засідання зранку, вирішила о 7:15 почалося, вирішили всі організаційні питання і працюємо. І готові до вирішення поточних питань, які будуть виникати в процесі роботи.
Наразі єдиним таким питанням є зв'язок. Близько 5 сіл періодично поза межами досяжності. Утім, на думку голови ОВК, проблем із ними не буде. Достукатись до них важко, але вдається.
У нас ще трішечки будуть виникати проблеми з деякими дільницями із зв'язком, тому що там поганий зв'язок є. Виявляється, в лісі поганий сигнал, і ми мусимо десь трішечки довше добиватися з ними зв'язку. А там і дротового зв'язку нема, і мобільний зв'язок працює дуже погано. А все одно ми телефонуємо, за перший раз не вдається, другий, третій, п'ятий, за п'ятий вдається.
Станом на 12:00 у 190-му проголосувало 35 700 виборців, що становить 23% від їх загальної кількості.